Ну що, всім вітанечко. Добавив нам все-таки вже п'яту мумію. На аккаунті у нас тридцять дві тисячі ю сі, і ми будемо її пробувати забирати. Відчуття теж двояке, тому що вона вже по рахунку п'ята. Значить, що наступного року буде шоста, якась там зелена, потім якась там оранжева, восьма, дев'ята, десята. І як по відчуттям, що втрачається оця магія мумії, як раніше було оця біла, потім трошки жовту додали, то все рівно був класний ефект мумій. Ну, не знаю, то, що їх просто штампують, як на заводі, трошки дивно. Не знаю, не знаю, не знаю. Ну, а ми її заберемо, тому що я думаю, що, скоріше за все, буде так, що одна половина буде вибивати мумій для того, щоб все-таки всі мумії в колекції були на аккаунті, а друга половина може подумає, в принципі, дофіга там мумій в тому кейсі, можна попробувати хоч одну забрати і, в принципі, на одній теж круто ганяти. Що ви про це теж думаєте, мені реально цікаво. Вроді як прикольно, я от теж фанат завужених всяких костюмів, но п'ята мумія, блін, звучить трохи вже смішно, не знаю. В принципі, я її не проти, але з другої сторони, кажу, їх штампують і втрачається якась цінність скіна. Ну добре, пробуємо вибивати. Нам що, виходить, з цього кейсу потрібно? М-х-х-х. Нова мумія. Також е, додають. От я не розумію, додають з вогняною мумією е, емочку ліднік. Ну, не емочку ліднік, з попередньої мумії е, пушку. Тепер додають е, нову мумію, але додають пушку з попередньої мумії, тобто з вогняної узік. Я не, я от щось не можу зрозуміти, чому, де в них таке відставання скінів. Ну, вроді так, пробіжимося, непоганий. В принципі, як і сучасний кілчат. Стойка в, е, вузіка є. Ну, то, чесно, таке. Не, не думаю, що хтось буде юзати. Там в лобі так само там всі переважно з замками, або з якимось там авіками годзіли стоять, а узік, який би він не був, ну, таке. Не знаю, не знаю. Так що кілчат непоганий, візуал непоганий, і от, от єдине, що оце класна функція. Ну, ефект попадання зараз я вам покажу. Теж вроді непоганий. Нагадую аук, з яким я зараз стою. А, теж дуже круто виглядає. Не знаю, один з кращих ефектів попадання. Це дуже схоже, прям майже як в один в один. Ну, тягнути не хочу, все, що хотів сказати, я сказав. А, так що що, ми вибиваємо нову мумію, вибиваємо узік, і узік стараємося качати по максимуму до самого ящика. Надіюся, мені точка впаде, <laughs> більше я сумніваюся, що мені щось потрібно з вісім, ну, що щось впаде, теж буде класно. Головне, щоб точка впала, тому що тисячу двісті всі тратити. Ну, такої, що за тридцять тисяч мав би само випасти. А цю маску ще би хотів вибити, не знаю для чого, але прикольно. Жінку-кішку нагадую.
В принципі, до якоїсь сета колись попад... ну, пригодиться. Так, це я маю, але чесно не відображається, що я це маю. Тільки міфіки показують, чи маю, чи не маю, дивно, і золото. Так що, газуємо. Починаємо. тридцять тисяч, не знаю, я, якщо не помиляюсь, і вогняну, і космічну мумію теж в районі тридцяти тисяч вибивав. Надіюся, докидати не буде потрібно. Я в ідеалі, щоб нам ще щось залишилося. Тому що скоро буде теж прикольний кейс, який я би хотів відкрити. Це фул капітан повернуть, також аля бригадку, не повністю, ну, частично. Не така, як має бути, з логотипами і так далі. Ну, теж прикольно побігати. Не хотілося б її пропустити. І буде пожарник. Багато хто пожарника залутав, коли б теж повертали. Щось випало цікаво. Пожарника попадали тоді, коли можна було дістати в якихось тих кейсах, де в кого кращий пінг, в кого там швидші пальчики, і міг е, залутати, там досить дещо той встиг, хто не встиг, то походу буде лутати, як і я, в тих е, кейсах, які повернуть. Так що, надіюся, хоч там пару к лишиться, там може хоча б десяточку. Надіюся, мені хватить. В наступному кейсі вибити все, що хочу. Так, ми вже, в принципі, ага, тут... Ну, давайте дійдемо до ще одного ящика. Дійдемо до ще одного ящика і подивимося, що там взагалі падає. сімдесятий прокрут, щось буквально нічого не падає. Слабовато, я би сказав, но, в принципі, якщо зараз буде таке собі падати, можливо, піде оця фартова лінія і там реально впаде мумія. Падає хаєшка. Блін, я її мав чи ні, до речі? А, мав, походу, все-таки все забрав з попередньої мумії. Просто реально не пам'ятаю хає. От Молік щось мені запам'ятався, а от за хає щось не згадаю. Хоча все, що зараз додають, зараз йде все в комплектах. Хає, мумія, хає, а, молік, пушка. Все має кілчати, всі мають свої ефекти цих взривів. Угу. Угу. Так, сто десятий. Давайте з пропусками. Ми чотири тисячі потратили. Взагалі я її не відчув, щось розговорився, реально. Чекайте, як тут галочку поставити з пропуском? Ну, давайте подивимося, що випало. Окей, це хотілося.
Опа, no way. Реально? Реально? <laughs> Є, мачі назис. От що, що не очікував. Ну, тут можна, якщо чесно, і похвалитися, я вам скажу, тому що реально випала за до десяти ка, по-моєму, скільки там, напевно, я думаю, шість-сім тисяч ми потратили всього. <laughs> Окей. Ну, це халява, я щось трошки не очікував. Тому що я встиг подивитися там в телеграмах, що там скам, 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 нічого не падає. І всі там теж докидують усі, я вже таки думаю, ну блін. Розраби. В принципі, від мумії я нічого не чекав, але це приємно. сто двадцять прокрутів ми робимо. І забираємо мумію. Ну, давайте зробимо сто п'ятдесят, подивимося, що в нас є в кейсах. Можливо, зараз узік впаде з трьох спроб. Буде прикольно. Хм. Повезло, повезло, повезло. Так, пропуск. Це у нас точно було ще з попереднього вже друга. Так, і ще одна десятка. Так, заходимо, відкриваємо кейси. Угу. Красочка. Узік. Єма, серйозно. Ну, що, от коли везе, то везе. Добре, краску по-любому треба. Базару зіро, не спорю. От так прилетіло, так прилетіло. Сюрпризом. Так, ну, виходить, треба качати. Відео, скоріше за все, вийде занадто коротке. Я ще таких відосів коротких не знімав з опенкейсів. Так, ну давайте що? М-м, давайте. А, давайте, знаєте що? Я хотів забрати міфіки а, в цей Mystic Forge. Звичайно, я підготувався. Маю буквально. Ну, тут вже можна і до гаранта дойти. Маю двадцять штук. Опа. Лакі-лакі. Прям реально зараз дуже сильно фартить. Можливо, скільки там ще три тисячі? От три тисячі ще можна, знаєте, кудись закинути, попробувати щось забрати. Там є такий теж прикольний завужений костюм, той такий жовтий а-ля манго, я не знаю, як він називається, зараз ми подивимося. От. Його би теж хотів забрати, попробуємо. Так, так як теж я ще міфіки збираю і стараюся йти до... Скільки там після триста п'ятсот міфіків. Так що от кожен міфік у мене на рахунку.
Так, і лишається десять, і можна забрати ще якийсь міфік. А тут що у нас? Ну, тут теж ми колись дійдемо ще сюди забирати. До речі, можна під мумію буде забрати а, цю сковородку. Ну, зараз ми заберемо міфік. Думаю, скоріше за все, цей заберу. Під головний міфічний убор. Окей, так, тут зробив. До речі, нам повернули а, за поверненням. Це теж хай пригодиться, тому що у нас а, скоро ще і машини будуть з колаборацією трансформів. Також у нас ще будуть. Е, м- ну, цей кейс, що я теж говорив з, з бригадкою. В принципі, непоганий такий місяць виходить по скінам. Так, ну давайте що, з, е, прокачаємо мумію і. Ой, кажу, прокачаємо мумію, прокачаємо е, узік мумію, поміряємо мумію і, думаю, можливо, ще чуть щось докрутимо. Заходимо в лабораторію. Так, я думаю, нам цих всіх хат хватить матеріалів, красок і так далі. Let's go. Ну, непоганий, непоганий. От не знаю, я вже який буду раз говорити іменно за мумії, що от скільки вже є мумій, їм не вистачає реально їхніх прямо рюкзаків прикольних. Це було би теж дуже круто, щоб вже хоча б, я не знаю, вже з цієї мумії могли б почати, додати якийсь рюкзак. Ем, в принципі, якщо декілька мумій вертай, просто домалювати, це все рівно ж теж, типу, менший шанс на мумію буде, але все рівно скини теж будуть прикольні. Не знаю, мені здається, от рюкзаків не вистачає, щоб був прям full комплект. Тим більше, ну, мумія як не крутий, в якомусь плані це реально легендарний скін, вважаючи є наподобі лідніка, хоча, ну, ліднік це, напевне, просто от номер один, типу, всіх, скоріше за все. Так що мумію треба було би теж підтягувати. Так, і що ми ящик ще качаємо? Добре, нормас. А, все-таки нам не випав. Блін, ще прийдеться, походу, е- точку купляти. Зараз ми зайдемо, подивимося. А, ні, дешевше, вісімсот. Навіть не знав, що на П П інакша сума. Давайте вже. Поки у нас все-таки збережені усі, не полінуємося і купимо. А що тут ще є? А, нічого собі. За двісті ю сі, блін, дешево. Ну це вам не на ліднік скуповувати, я вам скажу. По двісті, а це що? Полушак. Ну, знають, знають, нашу ціну підняти.
Давайте не дивимося на ціну, просто тапаємо, просто тапаємо. Та, та я відбігав максимум довго з Узіком Годзіла, який мені супер дуже подобався. Я думаю, що я його, скоріше за все, нічого не, ну, ніякий не буду, скажімо так, прокачувати, вибивати новий спеціальний скін Узік, тому що він не влаштовував по всім параметрам. Реально дуже крутий Узік, легендарний. Но мумія. І реально скін реально прикольний, перебив. Скоріше за все, я буду цим теж бігати дуже довгий час. Тому раз, скажімо так, скупився, вкинув в нього все і забув. З кайфом бігаєш. В принципі, Узік прикольна тема. В упорі. Так, давайте тепер його візьмемо в руки. Так. Де він там? В ППшках вроді має бути. Угу. А чому в мене не висвічується конкретно, що він тут в мене? Ілля. Ну, зі всіх мумій мені от вогняна реально подобається. Дуже крутий скін. Не знаю, прям виділяється найбільше, що в нього прям середина палає все. Добре, давайте зацінимо нову мумію. Де вона там у нас остання? Угу. Стойки у нас не буде. Тоді нам треба вдіти лідник. Лідничок пасує. Рюкзачок. Так, вибираємо третій. Ну, мені здається, я тут тільки цей можу бачити, тому що він реально... Я його дуже давно пам'ятаю, як я його вибив зимою. І він реально дуже прикольний. Я коли з ним бігаю, я його буквально не замічаю, наскільки він маленький, тоненький. Реально дуже крутий рюкзак. І то, що він підходить під мумію, ну, я просто не представляю іншого. Реально, такий, типа, аля, чесно, на ніндзю похожий. Зараз можна зняти шолом інферно. В принципі, інферно це теж пасує, тому що бінти такі темні. Непоганий скін, скінчик, ну кажу, їх штампують. Стоп, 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 чекайте. А, так, шолом головного меню. Ля, ну реально як ніндзя тупо. І ще лобі класно пасує. Нормас, нормас. Так. А, так, ні, не хватає для, ні, для ніндзяго, знаєте що? Такого куная. Ні, ну реально імба. Ну, хочеться прям в нього реально побігати. Так, у нас. Ага, у нас було три тисячі, ми три тисячі скинулися на всякі увіси. В принципі. Ну, давайте попробуємо. Добре, добре, давайте, щоб чуть-чуть ще щось покрутити, так як ми реально вибили на халяву буквально. А, де цей скін? Я просто навіть не знаю. Жовтий, по-моєму, тут. двісті монет маю, а скільки його треба, щоб вибити? двісті.
М-м, так, ми можемо забрати звідси головний убір. Ну, давайте зробимо сто п'ятдесят прокрутів. Може, ще щось і виб'ємо. Надіюся, міфік, реально. А за двісті ми би купили. Хоча і різниці немає. Головний убір від костюму. Ну, вони таки сиплять, нормас. Сковородка, рюкзак. Так. О, міфік. Нормас. Норміс, норміс. Позабираємо. Так, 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 так. В принципі, можна ще і цей міфік забрати. І ще пок... А скільки нас усі лишилось? Три тисячі. П'ятдесятка. Блін, тут ще є і другий кейс, який би теж можна було позабирати. Давайте по десять ю сі ще тут покручу. Заберемо головний убір і, думаю, можна ю сі-шки реально лишити на наступний раз. Тому що ще можна буде і до цього кейсу повернутися. Я поки його так особо не кручу, тому що, ну, тут гарно можна забрати міфіки. М-м-м, але їх треба крутити прямо з нуля рулетку, не по частинам. Так, заходимо ще разок. І забираємо той все, що я хотів. Тоже непоганий. З кентами можна побігати, ну, тут вчетвером. Залетіти чисто. <laughs> Блін, знаєте, нагадало телепузики, колись таке щось було. Похожий костюм, там вже такий, теж такий був жовтий. Вже в нас є ще і зелений. Напевне, наступний сезон там добавлю якийсь там і оранжевий, і фіолетовий, по-моєму, був. Не знаю, чи я це згадав, навіть не пам'ятаю вже смисл, що це я, але знаю, що було щось таке телепузики. Думаю, на цьому будемо закінчувати. В принципі, я вважаю, що мені прям конкретно повезло, тому що в кого я не дивився і в кого не читав, всім, всі кажуть, що це якийсь трошки скам. Повезло так повезло, лишаємо сішки і будемо відкривати е, бригадку скоро. Не знаю, коли вона вийде, мені здається, що десь в кінці місяця. І будемо забирати теж там, капітан в мене є, тільки треба забрати бригадку і забрати е, пожарника. Також е, будемо ще забирати якісь інші е, ці міфіки. Рулеток ще досить багато. І будемо добивати також п'ятсот міфіків на аккаунт. Всім дякую за перегляд, всі ссылки в описі, Інстаграм, Телеграм, Тікток. Чекаю вас там і до нового відео.